Вітаю, шановні друзі! Хочу прозвітувати за 9 місяців, скільки група компанії «Атлант» зараз сплатила податків. Це майже 18 мільйонів гривень, які сплачені до бюджетів різних рівнів. З них 13 мільйонів гривень – це кошти, які надійшли безпосередньо в державний бюджет. Це 9 мільйонів ПДВ, це 2,2 мільйона податки на прибуток і 2,5 мільйона – це єдиний соціальний внесок. Також 5 мільйонів надійшли до бюджетів територіальних громад. 1,8 мільйона отримала за 9 місяців Гадяцька громада, 550 тисяч отримала Великобудищанська громада, 630 тисяч отримала Лютенська громада, 460 тисяч отримала Петрово-Роменська громада, 270 тисяч Краснолуцька громада і 460 тисяч отримала Сергіївська громада. Також, крім суми військового збору, яку ми постійно сплачуємо, майже 200 тисяч гривень за 9 місяців, ми ще на 2,2 мільйона гривень передали обладнання для Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та добровільчих формувань. Це зенітні турелі, це камерні вишки, це все те обладнання, яке працює. Дуже приємно, що турелі «Щит», яких ми вже зараз передали 51 штуку, за допомогою їх збито більше 60 шахедів. Дякую хлопцям, які щодня, щохвилини, щосекунди, захисникам і захисницям захищають наше небо. Всім тим, хто зараз перебуває на передовій, всім тим, хто відстоює нашу суверенність в окопах. І працюючи на місці, ми розуміємо, що якщо ми не будемо допомагати фронту, то фронт може перейти до нас. Тому ми повинні максимально щодня, щосили працювати всією нашою великою командою, допомагаючи Збройним силам і звітуючи про проведену роботу. Слава Україні! Разом до перемоги! Слава нашим героям!